Animation and emotions. Animation – анімація. Emotions – емоції. Happy – щасливий. Sad – сумний. Excited – в захваті. Confused – спантеличений. Surprised – здивований. Worried – стурбований. Scared – наляканий. Angry – сердитий, злий. Завдання 1. Count hats. Порахуй капелюшки. Завдання 2. Draw emotions on the portraits. Намалюй емоції на портретах. Завдання 3. The plant ate two letters in the words. What are they? Рослина з'їла дві літери в словах. Які це літери?